Підтримка запуску або розвитку малого бізнесу. У державі запустили грантову програму для тих, хто хоче започаткувати або розширити власну справу та створити робочі місця. Таку можливість обговорив начальник Харківського обласного центру зайнятості Олександр Котуков на зустрічі з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським 11 липня.
На сьогодні діє програма підтримки малого та середнього бізнесу. І держава видає міні-гранти розміром до 150 тисяч гривень на закупівлю обладнання, сировини, якщо створюється одне робоче місце, до 250 тисяч гривень, якщо створюється два робочих місця. І до мільйона гривень надається, якщо створюється 4 робочих місця, і якщо грант отримують або учасники бойових дій, або члени їх сімей.
Олександр Котуков назвав цей грант унікальною можливістю розпочати свою справу, бо повертати гроші державі не треба, це інвестиція в створення робочих місць. Програма запрацювала в квітні і вже є перші підприємці, які отримали гроші.
На сьогодні в Харківській області вже 29 осіб, хоча програма стартувала з квітня місяця, отримала такі гранти. Це кав'ярні, заклади громадського харчування, міні-майстерні, ну, поліграфічні послуги, все те, що пов'язано з наданням послуг населенню.
Щоб отримати кошти на розвиток бізнесу, треба зареєструватися у Дії та подати бізнес-план. Його допоможуть створити спеціалісти обласного центру зайнятості.
В обласному центрі зайнятості працює відділ, який спрямований на надання такої консультативної допомоги. Є у нас гаряча лінія, 4 телефони обласної служби зайнятості, де також можна зателефонувати і запитати, поставити питання. І для того, щоб покращити вже офлайн комунікацію між підприємцями-початківцями та Державною службою зайнятості, ми з наступного місяця плануємо відкрити на базі Харківської філії такий бізнес-інкубатор, де кожен може прийти, отримати консультацію, як складати план, які там нюанси, які нюанси з податками, з бухгалтерією, з там витратами, як правильно їх спланувати. Тобто ми для кожного хочемо зробити такі гранти максимально доступними для того, щоб бізнес в Україні, на Харківщині, зокрема, розвивався.
Окрім підтримки бізнесовців, на зустрічі з міським керманичем обговорили й інші проєкти центру зайнятості, зокрема армію відновлення та суспільно корисні роботи. До них залучили більше 400 жителів Лозівської громади. Сергій Зеленський подякував за працевлаштування мешканців міста та округів.
Непогано допомогли, особливо по старостинським округам. У нас там же ж проблеми взагалі були, та й залишаються.
Потім
Мужики, що ходять воювати. І
працювати нікому.
Керівники домовилися і надалі співпрацювати та забезпечувати роботою потребуючих.